Мої вітання. Я лікар-хірург-проктолог медичного центру Агапіт. Проблеми зі здоров'ям, про які рідко говорять вголос, зазвичай носять більш інтимний характер. Здавалося, ніби незначні симптоми в подальшому можуть призвести до значних проблем зі здоров'ям, які носять хронічний характер. Саме тому своєчасне звернення до проктолога дає можливість визначити захворювання на ранній стадії і почати адекватне лікування. Так, коли ж потрібно звертатися до проктолога? При зверненні до проктолога на ранніх етапах лікування зазвичай ми обходимося консервативними методами, які дійсно мають хороший ефект. А при більш запущених або хронічних формах у медичному центрі Агапіт ми пропонуємо весь спектр хірургічного лікування, як малоінвазивного, так і радикального. Слід пам'ятати, що регулярний профілактичний огляд проктолога дозволить попередити розвиток хронічних захворювань товстого кишечника та прямої кишки. Тому не нехтуйте своїм здоров'ям та звертайтеся до лікаря.